Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися словом підбадьорення, яке, я так вірю, буде благословенням для кожного, хто сьогодні з'єднається зі мною в цій трансляції і вірую до того післання, яке я буду нести. Ви знаєте, що найголовніше у нашому житті – це мати правильне вірування. Якщо ми маємо правильне вірування, ми будемо мати правильні результати. І тому сьогодні у мене питання до кожного з вас: що ви вірите? Ви знаєте, коли люди приходять до мене на консультацію або прохання помолитися, або прохання підсказати, що в тій чи іншій ситуації робити, я відразу задаю таке питання. Ну, часто задаю таке питання: а в що ти віриш сьогодні? Якщо я визначу, в що людина вірить, я, скоріш за все, дам такий правильний напрямок у житті цій людині. Чому? Тому що якщо вона почне думати, і вона визначить сама, в що вона вірить, ось бачите, тут супровід, я знаходжуся в парку в Берегометі, це біля стадіону, біля нашої середньої школи, в якій я навчався до 8 класу. Приїхав відвідати батьків, і тут таку атмосферу створюють мені в прилягаючих будиночках домашні птиці. Думаю, вам це не помішає. Так ось продовжую ту головну думку. Якщо я людині дам можливість зрозуміти, що нею рухає по життю, які очікування вона повинна мати, вона буде в цьому напрямку йти далі. Тобто, якщо вона вірить правильно, вона йде правильним шляхом. Якщо вона вірить неправильно, то я можу їй допомогти. Я можу сказати, дивися, Біблія каже на рахунок твоєї ситуації ось це. Тому тримайся біблійного погляду, біблійного шляху. Якщо людина скаже, ну, я не знаю, чи це зможу робити, тоді я можу сказати, дивись, вибір за тобою. Ти можеш відмовитись діяти так, як говорить нам Господь в своєму слові, і потім тобі вже нарікати не буде на кого, і нема чого нарікати. Тому що якщо людина свої шляхи викривляє, потім її серце буде негодувати на Бога. Тому дуже важливо мати правильні вірування і знання зі Слова Божого, щоб правильно реагувати в складних обставинах на свій виклик. І послухайте, тепер дуже важливо. Якщо ми маємо правильне вірування, основане на Слові Божому, то віра перемагає все. От ми вийдемо вірою з будь-якої складної ситуації. Тому якщо вам складно зараз, якщо вам тяжко, то просто обновіть свій розум, пізнайте, що є воля Божа, щоб ваша віра мала основу, щоб ви могли основуватись на Писанні, на Слові Божому. І знаєте, коли ми маємо такий життєвий підхід, то Диявол не має що кинути проти нас, щоб зламати нас. Любий виклик в житті ми з вами сприймемо правильно. Чому? Тому що у нас є правильне вірування і, відповідно, у нас будуть правильні результати. Слава нашому Богу! Тому я сьогодні закликаю вас, провірте свої очікування. На чому вони базуються? Перевірте віру свою. Чи вірите ви в те, що Бог вас не залишить? Якщо ви скажете амінь, то тоді ви скажете, Господь в моїх обставинах дасть мені вихід. Чому? Бо Він мене не залишить. Це моє вірування. Я не буду говорити більше, ніж в те, що я вірю. І я тому не скажу, все пропало, Господь мені не допоможе. Ось мої обставини, вони виключені. І я вам скажу так, брати та сестри, давайте будемо людьми, які мають здоровий розум, які мають обновлений розум, і які будують на надійній основі, які мають біблійну віру і діють на основі цієї віри. Вони не будуть переживати про те, що щось не станеться. Тому що наш Бог, він Бог, який слідкує за тим, щоб все, що він сказав, воно було виконане. Щоб віра, біблійна віра, правильна віра, вона завжди дала добрий результат, Божий результат, славний результат. Брати та сестри, сьогодні той день, коли ви маєте зупинитися і провірити свої основи. Зупинитися, провірити образ свого мислення, провірити те, в що ви вірите. Якщо ви вірите, що Бог благословляє і відновлює сім'ї, говоріть це, поступайте на основі цієї віри, очікування своє збудовуйте саме на цих фактах. Фактах, які ви дізналися зі Слова Божого, в які ви вірите. Бог відновлює навіть найгірше здоров'я. Бог дає надію там, де надії немає в світі. Бог, Він є Бог чудес і слави Божої. Ось в що ви вірите сьогодні. Визначили? І тому рухайтесь далі в цьому напрямку. Очікуйте від Бога виявлення Його слави і сили. Не зупиняйтеся в тому, щоб будувати правильну віру і поступати по цій вірі. Поступати на основі біблійної віри, і ви будете бачити біблійні результати, ви будете бачити руку Божу, своєчасну допомогу. Божого благословення, і нехай це післання возгріє ваше серце до правильних дій. З Богом, дорогі брати та сестри. Нехай Господь рясно благословить вас в сьогоднішньому дні.